Каже Ісус, до своїх учнів, коли ви своєю праведністю не випередите книжників і фарисеїв, не війдете в Царство Боже. І тут бачите, Христос приводить у приклад, каже, написано було: не вбивай, а попадеш під суд, а я тобі кажу брата свого не суди, бо попадеш під суд чи це можна говорити про недосконалість закону чи про що? Про... Йдеться про те, що Господь Бог витягає людину із стану гріха і показує нам, що цей процес є поступовий, де був Адам і Єва, скільки було часу аж до виходу ізраїльського народу з єгипетської неволі. Потім заповіді Божі, і скільки часу від Мойсея до Ісуса Христа прийшло, і весь цей час це етап становлення людини, піднімаючи її все на вищий і на вищий рівень, достойніший і гідніший. І не думайте собі, що стан людини за Мойсея був такий самий, як за Авраама. Або такий самий, як, скажімо, в часи Ісуса Христа. Ні, це в ці періоди вони мінялися, і люди мінялися. Людина, вона є змінна, вона динамічна. Але знаєте, в чому є біда? Що ця динаміка, ну тобто зміни, в одних в кращу сторону, а інших в гіршу. І можете собі представити, якщо в якійсь родині почнеться недобра традиція, і вони будуть так з року в рік, з покоління в покоління, передавати і так так, люди, так моя мама робила, я так роблю. І передавати традицію недобру, ви представте собі, наскільки той рід знижується. Перед Господом віддаляється від Бога. І представимо собі, наскільки є важливо благословенні родини, коли там є побожні діти, добрі батьки, які стараються, стараються бути кращими, стараються бути кращими. І динаміка в цій роді є позитивна. Ось за таких Господь Бог і прийшов у цей світ. Щоб спасти, бо він побачив людей, які хочуть спасіння. Не просто говорять, не просто показують, що вони такі побожні, а хочуть щиро всім своїм нутром, хочуть спасіння, хочуть жити для Бога і старатися для Бога. Заради таких Ісус і прийшов. І тому так Він каже, хто скаже самому братові дурень попаде під суд. А ви кажете: ти ти подивися, що там ті які говорять. Боже, та вони б'ються, а ти мені будеш розказувати, що я тут. Господь Бог говорить про тих, які хочуть зростати. Не міряйтеся на тих, що не здалі. Щоб якось оправдати своє відмовлення від старання бути кращим. Не кажіть, а де, та, то хто так робить? А де всі так байдуже, що всі так до церкви ходять, та, та я не буду ходити. Не робіть так. Чуєте, Господь Бог вибирає своїх, і ви маєте бути кращими. Незважаючи на якому стані світ, не дивіться на світ, дивіться на світло. Світло для світу це Ісус Христос. Йдімо до Христа. Бо якщо ти будеш йти до Христа, то за тобою підуть і твоя родина, бо ти йдеш на світло. А ті, що йдуть у темряві, їм провідників не треба. Вони самі котяться в яму. Хочеться в ті диявольські пастки. Людина ніколи б не залізла в пастку, якби її бачила, правда? Чому тварини попадають в капкани, які на них наклали? Бо вони замасковані. І тварина ще й не розуміє, що то капкан. Але якщо б людина побачила, що стоїть капкан, вона б ніколи в нього не стала. А ще, якби бачила, що з боку стоїть диявол, і на, такий, на до капкана на такий ланц, він так тримає і чекає, коли ти там в нього станеш. Ти скаже, що дурний чи що? Прийшов собі проминув, і все. Це тому що ви бачите, бо світло світить, ви все бачите. А представте собі, що нема світла. Не це освітло, що включателем включається, а світла для світу. Ісус Христос, Його наука. Хто слухає Слово Боже, той має світло на своїх дорогах. Він бачить диявола. А люди, які не слухають Бога, не слухають Божу науку, вони в темряві ходять. А дияволави дуже просто пастки розкладати. І не думайте, що капкан диявола. Це такий капкан, як на медведя, що як тобі влупило, що чуть ногу не відгризло. Ні. не о капкан з такими мніконькими штучками пухнастими, Тако, так файно, але міцними, понад все, що є найміцніше у світі. Але дуже мніконькі, такі зручні, так чік за руку, чік за другу, чік за ножку, і чік за другу. І ти йдеш такий з пухнастими браслетами, такий щасливий, а це браслети диявола. І коли прийде кінець світу, світло для, засвітиться для всіх. Христос, світло для світу. Він просвітить усіх. І потім ми на страш, страшнім суді побачимо: Господи та я цілий у якихось ланцах, та я прив'язаний. До мене ланців іде більша вага, як я сам важу. І Господь Бог скаже, так, мої до моїх, а грішні туди, як пастух розділяє козлів від овець. Тому він і каже, якщо ти приніс свій дар, то і маєш щось на свого брата, вертайся, вертайся додому помирися. Бо кожна оця наша злоба, це є маленький браслет від диявола на руку, ось такими пухнастими ремішками, такі, що не тиснуть абсолютно дискомфорту ноль. навіть часом зручні. Бо злий дух, він людину спокушає не щоб їй було трудно, а щоб їй було. Легко. Легко не від того, що щось зробила, а легко від того, що отримала привілегію. Не йди до церкви, не допомагай ближньому. Люби себе, а ближній то пусте. Привілегія, яка дає тобі звільнення від якихось тягарів. А наше старання один одному. Вони нас позбавляють залежності, бо ми залежимо від Бога. І що би дьявол там не чудив, ти зробив добре діло, а тобі чик і один вже браслет відпав. Все вже дьявол не так тебе може тримати. Зробив ще добре діло, чик другий відпав. Ходжу до церкви, пішов, висповідався, половина кайданів злетіла. тіла. святе те причастя, і духовні рани від тих, залікувалися. Вже дияволові тяжче буде там причепити щось. Тому це є процес зростання. Тому не дивіться на сіру масу. Ті, кого вибрав Господь, це ви, бо ви мене слухаєте. Вас Бог вибрав, щоб ви були апостолами для цього світу. Прикладом для цього світу, світлом для світу. Бо ви прийняли Ісуса, і ви маєте Ним ділитися. Ви прийняли Боже Слово, і воно має мати у вас місце і давати плоди. Ви маєте світити у темряві найтемніші, бо тому що у вас є, живе Господь. Вже не живу я, каже апостол Павло, а живе в мені Христос. Я прийняв Христа і несу до людей, до Своїх ближніх. Бо Господь Бог вас всіх вибрав. Щоб ви йшли у цім світі попереду, світ вас не буде любити, каже Господь. Бо я, але бадьортеся, я переміг світ. Бо ми несемо у світ світло, ми засвітлюємо те, і люди бачать свою тупість, що він попався на це і не хоче визнавати. Хоче оправдання, і йому краще це робити в темряві. Йому це краще робити, коли нема Божої науки, коли нема Божої правди. Є я і всі можливі привілегії для мене. От так добре жити дуже легко. Тому пам'ятайте, каже Ісус у цій причі, що помирися своїм подорожнім ще в дорозі. З тим своїм противником, поки йдете, бо як дійдете вже туди до судді, а суддя віддався з возному, чи, чи судовиконавцю по-нашому, то вже буде пізно. Помиріться наперед, щоб коли прийдеться стати на суд або ще щось, щоб ви ні на кого нічого не мали. Розрахуйтеся своїми боргами. Розрахуйтеся, я не маю на увазі боргів. Фінансових, але боргів тих, що все, не буду. Ти мені так сказав туди, не буду до тебе говорити. Ти мене на веселі не закликав, все, не буду мати з тобою більше бесіди. Як мене не закликав, ти що? І так далі. І ці прості речі, які ми в собі закарбували, і носимо вже роками. Брат з братом не говорить, донька з мамою не спілкується. Бо тому що хтось комусь щось не так сказав. Я мама, воно молодше, воно мало би вже перепросити давно. А донька думає, ну, ну як, як, мама була трошки неправа. Я би свій поступив, якби вона хоч слово сказала, розумієш? А вона уперлася і каже, ти молодша, ти маєш бути, що маєш, маєш маму перепросити. Бо мама боїться визнати, що вона вонася помиляє. Та хоч ти мама, хоч ти тато, хоч, ти, хоч тобі 80, хоч тобі 100 років, ви можете помилятися, а як же? Ви думаєте, що ні? І визнавати треба свої помилки перед діточками, не то, що розказувати, які ви не здалі. А сказати так, я можу помилятися, перепрошую, а що ні? Ви цим будете вчити дітей бути справедливими. А якщо ви помилилися і дитина це бачить, а ви не хочете то визнати, то ви портите свою дитину, а собі вічність. Нехай Господь Семогутній дасть вам мудрості, щоб дорога ваша до Царства Божого була легкою і зрозумілою, і дуже добре просвітаною світлом Божої присутності. Зростайте у Божій. Не беріть приклад з тих, що нижче вас. Старайтеся бути кращим сьогодні, як був вчора, і старайтеся йти до тих, хто є вище від вас, духовно, рівнаючись на них, а для інших бути прикладом. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Слава навіки!